Говоримо про Patreon. Яким чином неприбуткова організація може залучати кошти? До речі, законодавство України не забороняє неприбутковій організації продавати товари. Закон забороняє потім прибуток з цих товарів забирати собі, виводити ці гроші з неприбуткової організації як саме прибуток. Але ці кошти можна залучати в розвиток неприбуткової організації. Одним зі способів залучення коштів неприбуткової організації є платформа Patreon. Через платформу Patreon люди, які зацікавлені в діяльності компанії, можуть підписуватися і донейтити системно кошти. Основною проблемою неприбуткової організації є відсутність системного сталого фінансування, яке, з якого можна скласти, наприклад, бюджет компанії. Patreon розрулює цю проблему, він дозволяє щомісяця від одного долару людині донатити, донатити в проект, і цей проект залучає ці кошти і реалізує свої якісь е, цілі. Наприклад, якщо розглядати формат е, залучення коштів через гранти або конкурси, це є е, чітка програма. Для прикладу, розглянемо варіант, коли гроші, залучені через грант, мають бути реалізовані через програму протягом року. Для прикладу, рік почався двадцять четвертого лютого, і ми на наступний рік маємо реалізовувати проект. І двадцять четвертого лютого прийшли такі серйозні зміни, які забороняють нам, я не знаю, як мінімум отримувати вчасно енергоносії, обладнання, закупівлі, все таке інше для реалізації цього проекту. І це є проблемою. Натомість фінансування через Patreon для проекту суперефективне, тому що проект не отримує фікс завдання. Проект реалізує свою мету через зацікавлення по фану за цей ресурс, який системно надходить на рахунок компанії. Тому, якщо ви знаєте цікаві вам проекти, ставайте їх патронами. За цей долар, якщо отримати по долару там, з однієї тисячі людей, це вже буде тисяча доларів, це ще бюджет для реалізації, для рекламних кампаній, для зйомок, для дослідів. Багато всього можна зробити цими коштами, і це дуже класно працює по всьому світу.